Друзі, вітаю вас на річному навчанні в школі ландшафту Garderia Landscape School. І починаємо наше навчання ми з курсу «Типологія садів». Перед тим, як занурюватись в тему ландшафтного дизайну, перед тим, як починати проєктування власного саду або навіть перед тим, як розуміти, що входить в професію ландшафтного дизайнера, перше, що нам потрібно зробити, це знати, які бувають сади в принципі. І ось цей курс «Типологія садів» буде дуже корисним як для новачків. Ви почнете своє знайомство з тим, які сади бувають, які сади існують, і зможете зрозуміти, який сад ви хочете зробити, наприклад, на своїй ділянці. А якщо ви ландшафтний дизайнер вже з досвідом, то цей курс впорядкує вашу практичну інформацію, дасть вам додаткову теорію для того, щоб розкласти все по поличках, тому що будь-які знання складаються завжди з двох частин. Це теоретична частина і це практична частина. Якщо ви ландшафтник-практик, в цьому курсі ви отримаєте більше теоретичної частини. Якщо ви новачок, то в курсі «Типологія садів» ви дізнаєтесь і теорію, які бувають сади, і на практиці, як можна їх зробити. І починаємо ми з вами з так званих стилістичних садів. Що таке стилістичні сади? <clears throat> Це сади, які створені за стилістичним підходом. Є декілька підходів до створення саду, і один з них, він такий класичний, це створення саду відповідного стилю. Тобто ми обираємо якийсь стиль ландшафтного дизайну, який нам подобається, знаємо елементи цього стилю і створюємо сад відповідно до елементів цього стилю. Сьогодні в уроці я розповім вам, які бувають стилі ландшафтного дизайну, а якщо ви захочете зануритись більш детально в стилістику саду, для цього в нашій школі є окремий курс, який так і називається «Стилістика саду». Отже, що таке стилістичні сади? Це сади, які створені за підходом використання певного стилю. Всі стилі ландшафтного дизайну поділяються на два типи. Це регулярні сади, ми сьогодні їх розглянемо, і це пейзажні сади. Давайте почнемо з вами з регулярних садів. Регулярні, їх по-іншому ще називають формальні сади, formal gardens, характеризуються чіткою геометрією. Це завжди симетрія та підпорядкування природи людському порядку. Іншими словами, регулярні сади – це сади, які штучно створені людиною. І в регулярних садах ми це бачимо, тому що, подивіться, будь ласка, один з прикладів, сьогодні приклади я вам наведу, щоб вам було більш зрозуміло.
Один з прикладів регулярних садів – це сади Версалю, де є геометричні малюнки, це або чіткі геометричні форми, наприклад, як ставок всередині цього саду, він ідеальної круглої форми. Якщо ми будемо говорити про клумби чи насадження квітів, то це завжди якийсь геометричний малюнок. Ви бачите тут такі круги на полях, можна їх так назвати, да? Це геометричний малюнок саду Версаль. Які основні риси регулярних садів? Це прямі алеї, це симетричні клумби, топіарні, тобто стрижені форми, і це регулярне зонування, тобто сад поділений на зони, що означає регулярне? Від англійського слова regular – те, що підпорядковується правилам, тобто те, що підпорядковується людині, яка, власне, це і створює. Серед регулярних садів виділяють декілька різних стилів, тобто в цій групі регулярних садів існує декілька стилів, і це можуть бути історичні стилі або сучасні стилі. Серед історичних стилів це, наприклад, італійський стиль ландшафтного дизайну, це повністю регулярний стиль, в нього є свої певні елементи, які будуть відрізняти його, наприклад, від французького і від мавританського стилю. Але якщо ви подивитесь на ці три приклади, то ви побачите спільні риси для цих садів. А спільні риси, в першу чергу, це геометрія малюнка тих клумб, які тут розташовані. Також це боскети. Боскети – це ось такі невеличкі стрижені загорожі, можна їх так назвати. Да? Інколи це можуть бути певні лабіринти з боскетів, як, наприклад, в італійському стилі, але кожен з цих садів буде відрізнятись один від одного. Якщо ми подивимось на італійський стиль, його характерною особливістю є високі, тонкі тополі. Дуже часто, коли, наприклад, ми в українських умовах відтворюємо італійський стиль, то замість таких тополей використовуються туї, які просто ось так стрижуться. Особливістю французького стилю буде використання квітучих рослин всередині геометричних малюнків, ви бачите, червоного кольору, і це можуть бути зазвичай або троянди, або інші квітучі рослини. Ну а в мавританському стилі головною особливістю буде фонтан, який буде знаходитись всередині саду. Всі ці особливості, елементи стилей я розповідаю в курсі «Стилістика саду». Для того, щоб зрозуміти стилістичні сади, стилістичний підхід, вам сьогоднішнього уроку буде повністю достатньо. Але тільки якщо ви хочете зануритись в стилістику саду і знати абсолютно чітко, яка кількість є стилів, які вони, знати ці стилі, знати, які елементи цих стилей є, то тоді ви можете прийти на курс «Стилістика саду», або якщо ви плануєте навчатись на курсі «Професія ландшафтний дизайнер», це великий фаховий курс, який дає вам професію, то, власне, зі стилістики саду ми цей курс і починаємо.
Давайте перейдемо з вами до сучасних регулярних садів. Тобто, якщо ми говорили з вами про італійський, французький, мавританський, що це історичні сади, що означає історичні? Зараз вони не проєктуються. Вони проєктувались колись давно, там сто років, двісті років тому, і вони залишились, ми їх бачимо в якихось екскурсійних місцях, куди ми можемо приїздити. Але зараз вони в такому вигляді не проєктуються. Що ж проєктується зараз і в якому вигляді? Ось стилі, які являють собою регулярні сади, сучасні, це сучасні стилі. Голландський стиль, архітектурний стиль, середземноморський стиль і стиль мінімалізм. Давайте я розповім вам коротко про кожен з них. Голландський стиль, ви бачите, в чому тут регулярність цього саду? В тому, що використовуються прямі геометричні форми, тобто правильні геометричні форми. Якщо це ставок, то він буде або прямокутний, або круглий, або квадратний, але він не буде мати якоїсь там форми квасолинки чи будь-яку іншу природню форму. Також ви бачите використання стрижених боскетів. Боскети – це взагалі один з елементів регулярного стилю. І одноманітних насаджень в голландському стилі – це, звісно, тюльпани. Якщо ми будемо говорити про архітектурний стиль, знову ж таки, прямі лінії і правильні геометричні форми, це видно одразу неозброєним оком, як то кажуть, також використання дуже часто боскетів. Але в чому основний елемент архітектурного стилю? Це в тому, що на передній план або п'ятдесят відсотків ландшафту займають якісь архітектурні споруди. Тут ми бачимо ось таку стіну, в якій є вогнище всередині неї, да, і така певна інсталяція. Середземноморський стиль буде відрізнятись тим, що тут використовуються дуже широко і розповсюджені рослини в горщиках. Вони є скрізь в середземноморському стилі, ну і, звісно, це певний перелік рослин, які ростуть в цій місцевості. Ну а стиль мінімалізм буде характеризуватись не просто якоюсь невеличкою кількістю елементів, а в стилі мінімалізм ми використовуємо завжди обмежений асортимент рослин. Це не означає, що буде тільки одна чи дві рослини на ділянці. Це означає, що якщо це, наприклад, декоративні дерева листяні, то це буде тільки один вид декоративних дерев. Якщо це кущі, то це буде тільки один вид кущів. І дуже часто в стилі мінімалізму немає квітучих рослин, немає сезонних акцентів. Це такі характеристики регулярних садів. Тобто ось ці сади, які я вам щойно перерахувала, італійський, французький, мавританський, голландський, архітектурний, середземноморський та мінімалізм, ці стилі належать до великої групи регулярних або формальних садів. Давайте ще раз нагадаю їхні основні риси. Це правильні геометричні форми, це симетрія, тобто однакова кількість однакових рослин, це стрижені форми і регулярне зонування. На відміну від цієї групи існує інша група садів, яка повністю протилежна регулярним або формальним садам. І ця група називається пейзажні або по-іншому природні, або, якщо калькувати з англійської мови, ландшафтні сади, landscape gardens. Що означають пейзажні сади? В цій групі також буде декілька ландшафтних стилів. Пейзажні сади імітують природні ландшафти, і їхня основна мета виглядати так, ніби людина взагалі туди не приходила. Тобто, якщо регулярні сади мають виглядати штучно створеними, то пейзажні сади навпаки, вони мають якомога правильніше відтворювати природу і давати такий, таке враження, що людина їх взагалі не торкалась. Тобто вони створюють враження природності та гармонії з навколишнім середовищем. Основні риси пейзажних садів – це вільні лінії, живописні лінії, на відміну від правильних геометричних форм регулярних садів, це плавні переходи, хаотична природна структура та живописні краєвиди. І, звісно, одним з головних елементів пейзажних садів стане асиметрія, тобто асиметричні посадки рослин, різна кількість різних рослин, різної форми по обидві сторони від композиційної вісі. Які стилі належать до пейзажних садів? Давайте подивимося їхні приклади. Англійський стиль, стиль Прованс, стиль романтичний – це історичні пейзажні сади. І екостиль натургарден, сільський стиль або стиль кантрі та східний стиль – це сучасні, ну про східний стиль сьогодні ще скажу а, трішки детальніше. Давайте розглянемо ближче історичні природні сади. Що означає старі? Історичні – це означає, нагадаю вам, що зараз вони не проєктуються в такому вигляді, а ми можемо їх побачити або в якихось старих поселеннях, або в якихось архітектурних пам'ятках. Англійський стиль характеризується тим, що в ньому якраз таки природні форми водойм, наприклад, ставок, який ми тут бачимо, він природньої форми, тобто він не окреслений, та по ньому не видно, що він прямо штучно створений, да, можливо, якісь каміння обкладене навколо нього по периметру, але ми бачимо і зону болітця, і біоплато, Ось такі форми природні, вони будуть в англійському стилі, саме в, у водоймах. Є багато елементів, я не буду сьогодні в уроці їх називати, тому що, нагадаю, для цього є в нас окреме навчання, і там дуже багато уроків в курсі «Стилістика саду», і там є завдання, тести, які необхідно проходити для того, щоб почати розбиратись в нюансах і в тонкощах стилістики саду. Сад Прованс характеризується ось такими наявністю підпірних стінок, і дуже часто в такому саду використовується лаванда. Лаванда – це буде така відмінна особливість цього саду. Романтичний стиль, він вийшов з англійського, він дуже схожий на англійський, але якщо ви подивитесь, то в романтичному стилі основні його елементи – це виткі троянди, багато квітучих троянд, і серед них багато витких троянд. Це ось такі чайні столики, це дійсно елемент романтичного стилю, і арки, які оповиті трояндами. Якщо ми будемо говорити про сучасні пейзажні стилі, то це в першу чергу екостиль. Екостиль е, означає, що ми використовуємо рослини тієї місцевості, для якої ми проєктуємо. Якщо це буде Україна, то це будуть рослини, які живуть е, у нас. Якщо це буде Мексика, то це будуть кактуси, і це також буде називатись екостилем. Натургарден – це сучасний сад, який е, виходить з квітників, з популярних квітників Піта Удольфа, і в саді Натургарден ми ніби поєднуємо трішки регулярності, це можуть бути стрижені форми, ті ж боскети або живі огорожі стрижені, з такою дикістю квітників нової хвилі, дикістю в хорошому розумінні цього слова, непричесаність, природні форми і блочні та матричні посадки. Стосовно сільського стилю, він ще може називатись кантрі стиль, але коли ви чуєте таку назву стиль кантрі, то розумійте, що це більше все ж таки до американського, де є ось таке поняття кантрі. Та? Чим він, чим сільський стиль відрізняється від всього іншого? В ньому, окрім природних посадок, широко використовуються декоративні елементи. І ці декоративні елементи якраз таки будуть характеризувати ту місцевість, в якій сад проєктується. Якщо ми будемо говорити про, наприклад, нашу місцевість, то декоративним елементом сільського стилю буде, наприклад, плетений паркан, горщики на ньому, може бути ось така тачка або старий віз, з якого зробили клумбу. Це будуть елементи сільського стилю. Якщо ми будемо говорити, наприклад, про сад в Англії, Cottage Garden, то там будуть свої елементи. Якщо ми будемо говорити про Америку, то там будуть інші елементи, які ем, використовуються у побуті в сільській місцевості. Тобто головна така основна риса сільського стилю – це те, що використовуються прості квіти, дуже багато використовується однорічників і обов'язково елементи побуту, які, ну, таке повторне використання тих побутових інструментів і елементів, які люди використовують в себе на подвір'ї. І східний стиль, я дуже вас попрошу не плутати і не називати його японським стилем, не існує японського стилю в ландшафтному дизайні, є окреме поняття японський сад, і він виглядає зовсім не так, як представлено на цій фотографії. На цій фотографії саме є східний стиль, це китайський, японський, який поєднується в один східний стиль. Але окремо в східному стилі виділяють поняття японський сад, який виглядає зовсім по-іншому. Що у нас в східному стилі? Це контрастні кольори, дуже часто використання червоного на противагу зеленому, це контрастні кольори, якщо ми будемо говорити про колірне коло. Це використання природних насаджень, але в східному стилі дуже часто ми можемо теж використовувати ось такі топіарні форми, ніваки, які робляться спеціально, да, підстригаються і ставляться рослини на розпорки для того, щоб набути певної форми. Що я хочу, щоб ви витягли з цього уроку? По-перше, розуміння того, що стилістичні сади – це сади, які створені в одному певному стилі. Тобто, якщо ви, наприклад, приходите в сад і ви розумієте, що це повністю східний стиль, то це означає, що ви знаходитесь в стилістичному саді. У нас будуть з вами на цьому курсі «Типологія садів» інші підходи до створення садів, і ви побачите в ілюстраціях і почуєте від мене, як відрізняється один підхід до створення саду від іншого. Стилістичний підхід до створення саду говорить нам про те, що ми обираємо якийсь один стиль, який нам подобається, або подобається нашим замовникам, наприклад, якщо ми ландшафтні дизайнери, і створюємо сад в цьому стилі, тобто даємо йому всі елементи, які йому притаманні. Це перше. І друге, що я хочу, щоб ви знали з цього уроку, що всі абсолютно стилі ландшафтного дизайну поділяються на дві великі групи. Це регулярні сади і це пейзажні сади. Ця інформація обов'язково буде у вас в тесті. Ну, а після сьогоднішнього уроку я пропоную вам зробити невеличке домашнє завдання, яке допоможе вам зрозуміти, чи правильно ви оформили поняття регулярності та пейзажності в ландшафтному дизайні. Всі ваші домашні завдання, ваші тести, ваші практичні роботи ви можете здавати вашим кураторам, спілкуватися, задавати питання вашим кураторам і отримувати від них відповіді на ваші питання. Дякую за увагу, і ми побачимось з вами в наступному уроці курсу. Хай щастить!